Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо у подорож до двох неймовірних світів, що існували поруч, але були наче з різних планет. Мова піде про середньовічний Китай та Японію. Це буде розповідь про величні імперії, винаходи, що перевернули все з ніг на голову, і, звісно, про культури, які досі нас захоплюють. Отже, що на нас чекає? Спочатку розберемося з величчю Піднебесної імперії та її просто геніальними винаходами. Потім драматичний поворот – монгольська навала. Далі – стрибок на острови у світ самураїв та сьогунів. І наприкінці подивимось, який спадок залишили ці дві абсолютно різні, але однаково величні цивілізації. Ну що ж, починаємо з Китаю. Просто уявіть собі, у середньовіччі китайці були абсолютно переконані, що їхня країна – це не просто держава, а буквально центр усього світу. Вони називали її Піднебесна імперія. А на чолі стояв імператор, якого вважали не інакше як сином неба. Це не просто титул, розумієте? Це означало, що він зв'язкова ланка між небом і землею, між богами і людьми. І вся їхня культура, вся політика будувалася саме на цій ідеї. Історія Китаю – це, по суті, такий собі нескінченний серіал про династії, які змінюють одна одну. От подивіться, був золотий вік династії Тан, потім неймовірно винахідлива епоха Сун. А далі, далі все різко змінюється, приходять монголи, і це, знаєте, справжня драма. Але після них знову відродження, династія Мін. Кожен з цих періодів – це абсолютно окрема, унікальна історія. Так от, династія Тан. Їм дісталася країна, м'яко кажучи, не в найкращому стані. І що вони зробили? Прийняли геніальне, ну просто до смішного просте рішення, віддали покинуті землі селянам, тим, хто реально буде на них працювати. І знаєте що? Це спрацювало. Це не просто вирішило проблему голоду, це запустило справжнє економічне диво. Врожаї злетіли до небес, скарбниця наповнилася і, власне, так і почався той самий золотий вік. Але найцікавіше ось що. Сила династії Тан була не тільки в мечах і списах. Їхньою справжньою зброєю стала торгівля. Великий шовковий шлях, морські шляхи. Це були, по суті, кровоносні судини імперії. І щоб усім цим велетенським механізмом керувати, вони вигадали просто революційну річ – державну службу. І потрапити туди можна було не тому, що твій тато вельможа, а тому, що ти розумний. Треба було скласти неймовірно складні іспити. Уявляєте, справжня меритократія. Гаразд, рухаємось далі. І зараз буде про те, що особисто мене захоплює найбільше – про інновації. Бо саме в середньовічному Китаї з'явилися речі, які, ну, без перебільшення, просто перевернули наш світ догори дригом. І почнемо з найголовнішого – папір. Здавалося б, що такого? А насправді це був фундамент для всього. Саме папір зробив знання доступними і мобільними. Це була перша цеглинка в майбутній інформаційній революції.
Ну а що йде слідом за папером? Звісно ж, друк. Так, це була ще доволі проста технологія, але поєднайте її з папером і бум! Інформація починає поширюватися з шаленою швидкістю. Можна сміливо сказати, що це була перша справжня інформаційна революція в історії. Наступний винахід – порох. І тут є такий цікавий, трохи іронічний момент. Спочатку китайці використовували його для феєрверків, для свят, для краси. Але, як то кажуть, недовго музика грала. Дуже скоро хтось зметикував, що цю штуку можна використовувати інакше. І так порох потрапив на поле бою, змінивши війну назавжди. І наостанок – компас. Це пристрій, який, по суті, подарував людям океани. Завдяки йому китайські кораблі змогли вирушати у відкрите море, не боячись заблукати. Це відкрило нові торгові шляхи, нові землі, це змінило карту світу. Але не думайте, що все обмежувалося лише технологіями. Ні-ні, культура теж переживала неймовірний злет. Це і Академія наук, і золотий вік поезії з такими іменами, як Лі Бо, і ця неймовірна архітектура пагод. А ще ж, до речі, саме тоді з'явилися перші у світі паперові гроші. Тобто це було суспільство, яке розвивалося на повну котушку у всіх напрямках. Та, як це часто буває в історії, за великим злетом йде не менш велике падіння. Внутрішні чвари, повстання, імперія почала слабшати зсередини. І цим ідеально скористалися грізні сусіди з півночі – монголи. І ось у тринадцятому столітті монгольська кіннота, немов лавина, прокотилася Китаєм. І до тисяча двісті сімдесят дев'ятого року сталося те, чого ніхто не міг собі уявити. Вся Піднебесна, центр світу, опинилася під владою кочівників-іноземців. Це був просто неймовірний шок для всієї цивілізації, момент, який змінив абсолютно все. І щоб зрозуміти, що саме завоювали монголи, просто послухайте, що писав про одне з китайських міст європеєць Марко Поло. Він називав його найкращим і найбільшим містом у світі. Чотири тисячі лазень, вимощені вулиці – це просто показує, наскільки неймовірно розвиненою була ця цивілізація. Навіть під чужою владою вона продовжувала вражати. Але дух китайського народу не зламався, вони не змирилися. І всередині чотирнадцятого століття спалахнуло потужне повстання червоних пов'язок. І їм вдалося. Вони вигнали монголів. А нова династія, яка прийшла до влади, взяла собі дуже символічну назву – Мін, що означає «блискуча». Це був знак, що Китай відроджується з попелу. Добре, з Китаєм наче розібралися, і імперські драми, завоювання, відродження. А тим часом зовсім поруч, на островах, розгорталася зовсім інша історія. Що ж відбувалося в Японії? Давайте подивимось.
Отже, Японія – країна, де сходить сонце. І це не просто красива назва. Саме її острівне розташування, певна ізольованість і сформували таку унікальну, ні на що не схожу культуру. Сама назва «Ніппон» перекладається як «корінь сонця», тому що саме там, на цих островах, люди першими бачать світанок нового дня. На початку своєї історії Японія – це був такий собі клаптик з безлічі ворогуючих племен. Але, як це часто буває, одне з них, плем'я Ямато, виявилося найсильнішим. Вони поступово об'єднали острови і створили першу державу. І от коли постало питання, як цю державу будувати, вони подивилися через море на свого гігантського розвиненого сусіда – Китай. І вплив Китаю був, ну, просто величезним. Правителі почали називати себе імператорами, як у Китаї, запозичили писемність, архітектуру, шовк. З континенту прийшов буддизм. Але, і це ключовий момент, японці ніколи не були сліпими копіювальниками. Вони брали китайську ідею, довго на неї дивилися, а потім робили по-своєму, адаптували, переосмислювали і в результаті створювали щось абсолютно унікальне – японське.
Та з часом всередині Японії відбувся дуже важливий зсув. Влада імператора, який сидів у столиці, ставала все більш, ну, скажімо так, формальною, а реальна сила перейшла до рук великих землевласників та їхніх армій. І це стало початком абсолютно унікальної епохи – епохи феодалізму, де головними героями стали професійні воїни – самураї.
І в результаті склалася дуже хитра система двовладдя, яку треба добре розуміти, щоб зрозуміти Японію. З одного боку є імператор. Він нащадок богів, священна фігура, символ нації. Але реальної влади в нього майже немає. А з іншого боку є сьогун. Це, по суті, військовий правитель, головнокомандувач. І ось саме він тримав в руках усі важелі управління країною. Давайте подивимось на цю піраміду влади. На самій верхівці, наче сонце на небі, імператор, символічна фігура. Сходинкою нижче – сьогун, реальний бос. А фундамент, на якому все це тримається, це самураї, клас воїнів-землевласників. Все чітко і зрозуміло.
І ось цю, здавалося б, стабільну систему чекало найстрашніше випробування в її історії. Пам'ятаєте монгольського хана Хубілая, який завоював Китай? Так от, після Китаю він вирішив, що наступною буде Японія. І на острови рушила, мабуть, найбільша в тогочасній історії армада. Мета була проста – завоювати і підкорити.
Здавалося, шансів немає. Але втрутилася сама природа. Коли гігантський монгольський флот уже підійшов до берегів Японії, знявся страшенний тайфун. Буря просто розтрощила, розкидала сотні кораблів, а ті нещасні, кому вдалося дістатися берега, потрапили прямо в руки готових до бою самураїв.
Звісно, японці сприйняли це не інакше, як диво. Вони були впевнені, що це боги захистили їхню землю. І цей рятівний шторм вони назвали камікадзе, що буквально означає «божественний вітер». І ця подія на століття вперед зміцнила їхню віру у власну обраність, у те, що їхні острови під особливим небесним захистом.
Що ж, історії були бурхливі. А що в сухому залишку? Який спадок залишила нам середньовічні Китай та Японія? Давайте спробуємо підбити підсумки і подивитися, що з їхніх досягнень живе й досі.
Якщо подивитися на цю таблицю, все стає на свої місця. Китай – це централізована імперія, де правили чиновники-інтелектуали і яка експортувала в світ технології. Японія – децентралізована держава, де правили воїни, і яка подарувала світові унікальну культуру і кодекс честі. Абсолютно різні моделі, правда? І цей спадок, він не в музеях, він живий. Вишукана чайна церемонія, мистецтво аранжування квітів ікебана, лаконічна поезія танка і, звісно ж, кодекс самураїв, який і досі надихає кінорежисерів та письменників, все це відлуння тієї далекої епохи.
І на завершення хочу залишити одне питання для роздумів. Просто уявіть на мить. А що, якби той божественний вітер таки не здійнявся, якби монгольська армада висадилася і завоювала Японію? Як би це змінило не тільки історію Сходу, а й усього світу? Це одне з тих вічних питань «а що якби?», які змушують зрозуміти, наскільки іноді все в історії залежить від одного єдиного моменту.